Картошка в горщечках. Починаємо готувати картошку в горшечках. Для початку візьмемо м'ясо, я його помила, порізала кубиками невеликими і піджаримо на постному маслі до полуготовності. Поки готується наше м'ясо, я покришила картошечку теж кубиками. Зараз посолимо, поперчимо за смаком і додаємо наші улюблені приправи. Я добавлю паприку копчену і сушений часник. Спеціями розібралися. Тепер трошки добавлю олії. Небагато, щоб тільки помазати нашу картошку. І додам цибулька в мене четверть кольцями, і я натерла морковку. Зараз модно різати її полосками. Я, наприклад, більше люблю натерту моркву, вона тоді краще віддає свій колір. І знову все перемішаємо. Наше м'ясо починає піджарюватися. Зараз я його посолю, поперчу за смаком. І добавлю ще трошки хмелі-сунелі. Ви можете додати спеції такі, які любите ви. М'ясо наше готове, починаємо збирати горшечки. На дно горшечка накладаємо потроху м'яска. Тепер зверху додаємо картопельку, накладаємо. І перед тим, як накладати, гарно її ще раз перемішати в мисочці. В общем, отак заповняємо усі наші горшечки майже до повного, щоб тільки ще зверху трошки покласти м'яса. Заповнили наші горщики, у мене вийшло їх 6, і тепер у кожен лавровий листик додамо один духмяний перчик і водички нальємо, щоб трохи більше, ніж півгорщика було. І ставимо в духовку. Як почне кипіть, прикручуємо і десь годинку хай вони там стоять. Наша картошечка готова. Смакотінь. Можна їсти прямо з горщечка, можна накладати у тарілочку. Смакота пахне.